У новорічну ніч усі українці загадали одне спільне бажання – перемогу. І хоч початок нового року був тривожним, на Рівненщині у пологових залах з'явились на світ маленькі українці. Перший крик немовляти почули у перинатальному центрі о 5:50 ранку. На світ з'явився маленький козак. Хлопчика назвали Матвійко.
Десь у час чи два десь так почалось і вродила в 5:50. Мені дуже попалась хороша акушерка, медсестричка і врачиха дуже хороша. Поддержували мене сильно. Я ще навіть типа, в цю ніч, не ніч, а 31-го сиділа в підвалі, нічого. Брали схватки трошки, посиділа, потім вже відбій був, піднялася. Нічого, не страшно було, чого бояться, як кажуть.
20-річна щаслива мама розповідає, синочка дуже чекала. Думала, буде Миколайчик, однак син вирішив з'явитись на світ у переможному 2023 році. Чергова лікарка Олена Похилюк розповідає, хлопчик народився справжнім козаком.
Сьогодні в нас на Новий рік свято, в нас народився хлопчик 1 числа в 5 годині ранку з вагою 3560, 55 сантиметрів, здоровий, знаходиться з мамою. Працюємо на перемогу. Хлопчик себе почуває задовільно, мама теж у задовільному стані, вони знаходяться разом в палаті, мама доглядає за дитиною, ростуть. Мама дитину любить, чекала, довго чекала, думала, що буде Миколайчик, народився хлопчик в срок, так як і мама 1 січня в 23-му році.
Уже о 9:22 у міському пологовому будинку почувся ще один крик немовляти. 22-річна Ганна народила дівчинку Домініку.
12:30 ночі я кажу до мами, що кажу, навірно, їдемо, бо щось уже не то. Вже, кажу, добре відсвяткували, навірно. І ми так зібралися бігом і поїхали сумками. Якраз була тривога в цей час, але нічого, все добре, ми доїхали сюди, нас тут прийняли, все добре.
Щаслива матуся розповідає, тривалий час знаходилась за кордоном. Поїхала туди із молодшим 4-річним сином Микитою ще на початку війни. Народжувати вирішила вдома, тож незабаром повернулась в Україну.
Коли я дізналася, що вагітна, то було страшно, але думаю, якщо Бог дав вже дитинку, то вже значить треба. Ну, було страшно, але ми були певний час за кордоном із першим сином, а потім вже вирішили їхати народжувати в Україну. Ну, так як з України мені тут, ну, більше подобається, за кордоном чомусь не захотіла.
Нині мама та немовля у задовільному стані. Пологи, кажуть лікарі, пройшли швидко.
Першою в нашому закладі народилася дівчинка.
О 9:22 пологи відбувалися в доношеному терміні в 41 тиждень вагітності, пройшли без ускладнень. Дівчинка народилася 9-10 балів по оцінці за шкалі Апгар. Мама знаходиться в задовільному стані, перебуває у родзалі і чекає на післяпологову палату. Стан задовільний.
Незалежно від статі немовлят в обох закладах кажуть, це хороша прикмета, адже народження дитини у новорічну ніч – це завжди гарний знак.
Ну, звичайно ж, дівчинка до перемоги. Ми в це віримо і чекаємо з нетерпінням.
Вважається, що коли хлопчик перший на Новий рік, то це добре для персоналу, для закладу і взагалі для країни. Тобто це говорить про те, що в нас все має бути добре.
Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV.